Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, тридцятого червня, у понеділок, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Ну і в першому, в першій частині подивилися на основні там військово-політичні моменти і а, новація. Ну, я дав свою характеристику, як я це розумію, там певним сенсаційним висловлюванням і попередженням Трампа. Ну, стосовно славнозвісного закону Ліндсі Грема і Блюменталя по п'ятсот відсотків мита, там дала преса розшифровочку, ну, через інтерв'ю з самим Ліндсі Гремом. Ну, дуже важливо. Ну і плюс ця пауза між навалами, хоча попередню навалу там відзначили всі в світі, що це була наймасовіша навала, і відзначили роботу якраз українських захисників неба. Ну, на жаль, з трагічними нотками теж от наш ас, пілот, який, до речі, указом президента тепер, ну, на жаль, знову ж таки посмертно, але є героєм України. Ну і разом з тим новації, які застосовують не тільки українські захисники, але й агресор. От росіяни неймовірно розпочали серійне виробництво дрона «Камікадзе Герань три». Це насправді теж нова небезпека з повітря. Є вже світлини в мас-медіа, світлини по цій уламку, уламку, який залишився після атаки от попередньої нічної. Це реактивна версія ударного безпілотника. Вона виготовляється, до речі, вже не в Ірані, в Алабузі. Ну, в Єлабузі на цій, цій, цій зоні Алабуга, вона отак називається, що правильно все вимовляти. На відміну від звичайного шахеда, там, ну, в звичайному цей поршневий двигун, цей апарат оснащено реактивною тягою, що робить його значно швидшим і складнішим для перехоплення. По суті, він швидший за звичайний шахед, тому, ну, з кулемета його вразити, ну, фактично неможливо. Є там спеціальні устаткування, у нас гепарди, ті ж самі Скайнекси, інші системи П П О, що здатні впоратися з цим дроном. Ну, використання дорогих ракет-перехоплювачів ефективно, але невигідно з, ну, з огляду на обмежений боєкомплект. Тому зараз я скажу, які в нас там з цього, з цього приводу плани, але дешевих і доступних варіантів дійсно зараз мало. Є така система A P K W S, яка показала себе добре, але Україні вона не поставлена в необхідній кількості. Ну, найкраще рішення, кажуть військові, нові зенітні дрони-перехоплювачі. Проблема відсутність масового виробництва і бойове чергування на поточному етапі. Хоча якраз от остання ставка, яку проводив президент Зеленський, вона була направлена на пришвидшення і на масштабування виробництва якраз дронів-перехоплювачів. Так от, в цьому зв'язку Україна навіть формує вже підрозділи П П О, які будуть оснащені такими дронами-перехоплювачами. Тобто вони десь на підході.
Це речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат повідомив. Ну, приточнюємо, що останнім часом якраз от зростає ця інтенсивність і ці нові шахеди, ну плюс ще фальш-дрони, яких дуже багато. Воно останнім часом росіяни відправляють безпілотники на висоті близько двох кілометрів. Саме тому нашим мобільним підрозділам, от, ну, по суті, з кулеметами, та, стає дедалі складніше їх перехоплювати. Ну і наголосив, що легше ідентифікувати і стріляти по дронах, коли ті летять нижче. Як сказав Ігнат, спочатку вони виявляються акустично, після чого візуально і за допомогою тепловізійних камер, а також прицільних пристроїв. Відкривати вогонь по них ефективно тільки тоді, коли дрон летить там в районі кілометра по висоті. Зазначено, що для перехоплення шахедів, які літають швидше багатьох інших дронів, Україні потрібні спеціальні безпілотники. В зв'язку з цим якраз от експертне середовище наполягає на необхідності масового виробництва систем оборони, які дадуть змогу захистити українські села і міста. Це те, про що була ставка Верховного головнокомандувача. Ми формуємо нові підрозділи для прикриття міст в глибині країни за допомогою систем П П О, оснащених безпілотниками, перехоплюючими перехоплювачами, а також навчаємо пілотів безпілотників, які, власне, це перехоплення і буде здійснене. Тобто я вже казав в першій частині, що виглядає так, що війна буде переходити оцю от повітряну площину і будуть взаємні атаки по повітрю. І тут же хто більш якось технологічно буде налаштований. Ну, це така ремарочка до цих повідомлень. По лінії бойового зіткнення і ситуація на сьогоднішній день ще раз підтверджує Інститут дослідження війни, що українські збройні сили просунулися на півночі Сумщини і в районі Часового Яру. Згідно з геолокаційними даними, просунулися наші на південь від Олексіївки на Сумщині, а окупаційні війська атакували на Сумському напрямі, зокрема в районах Андріївки, Яблунівки. Ну, так звані ці воєнкори стверджували, що українські війська контратакували між Яблунівкою і Храповщиною, а також в районі Андріївки. Ну, в будь-якому разі, ще раз, просування зупинено, але бої там не зупинені. Хоча, ще раз, деякі наші військові оглядачі кажуть, що ми би використовували слово не зупинено, а призупинено. А тим паче, що там насправді є достатньо сил у ворога, і е, як зараз виглядає картинка, зокрема, там плюс-мінус за двадцять кілометрів від Сум, там, ну, трошки далі знаходяться війська. Звичайно, що росіяни втрачають від трьохсот до чотирьохсот осіб на день а, на, на тих напрямках, проте продовжують перекидати нові резерви. Українські військові скаржаться на відсутність якісно збудованих укріплень, хоча над цим начебто працюють, і там Сирський клявся, що все якби за, за, за останнім словом техніки і військової науки, і військових обставин там робиться. Ну, в результаті доводиться рити окопи просто під обстрілами на своїх позиціях. Це теж факт, який має місце і мав місце, я про це не соромлюся, говорю, як є.
Ну, знову ж таки, за словами наших військових. Райони, за якими зараз просуваються, чи в яких просуваються росіяни, раніше виявилися незамінованими. Українське командування відправляє елітні підрозділи, щоб уповільнити просування росіян. Ну, як елітні, загартовані підрозділи. Ну, ж, ну, це мало е, значення, звичайно, для результату, який ми на сьогоднішній день спостерігаємо. Костянтинівський напрямок, друзі. Ворог все ж знову заскочив на околиці Попового Яру, там намагається закріпитися. Біля Русиного Яру стримують окупантів наші захисники. В тамтешній Яблунівці пекло, там росіяни концентрують найбільше зусилля, важко їх тримати. Також ворог з Романівки і Зорі намагається продертися до Олександро-Калинового і в обхід села зі сходу в бік Клебан-Бицького водосховища. Ну, це серйозний природний бар'єр на південних підходах до Констахи. За нього будуть дуже серйозні бої. В районі Коптєвого ворог мав просування біля села, а також біля Новоторецького. На інших ділянках там, ну, в принципі, без змін. І традиційно в останній можливий момент напрямок був посилений. Це от приносить свої результати. Ворога дещо загальмували. Вже нема там кілометрових темпів на добу. Чому і західна преса каже, що пригальмувався наступ? Бачите, це дані від наших військових експертів. Але те, що відбувається там північно-східніше Торецька, там викликає занепокоєння, наче і сповільнилося, але ситуація досить загрозлива, бо ворог вийшов на оперативний простір в бік Білої гори Олександра Шультиного. Тепер просування в бік Дніпропетровщини, там характер змінився. Якщо там весною це несло характер якихось тоненьких коридорів, то зараз вони тиснуть по всій лінії бойового зіткнення. Буквально там місяць тому наші підрозділи ще стояли під Константинополем, а тепер ми б'ємося за Комар. Ну, треба, напевно, звертати більше уваги не на те, коли перейдуть адмінмежу, а те, скільки в нас залишається там підконтрольної Донеччини. Насправді на тій ділянці. Навколо Серебрянки нависла темна хмара, там бої не замовкають, говорять наші військові. Противник намагається дотиснути населений пункт, при цьому зазнає колосальних втрат. Атакують наші підрозділи, їх позиції, допомагають хлопці північніше в лісі не давати рухатися росіянам вздовж Сіверського Донця. Також східніше від Сіверська, вздовж ставка, там вільно гуляють окупанти, якісь там вилазки проводять, щоб дістатися наших позицій, а вночі маскуються, ну, щоб їх майже вже там не видно. Особливу увагу приділяють цій ділянці, бо можуть наробити росіяни там шкоди. На північ від Куп'янська, в районі Кіндрашівки, окупанти продовжують спроби закріпитися вже на нашому боці траси на Дворічну. Якщо кілька тижнів тому бої були на їх стороні траси, то зараз там фактично червона зона, а Сіряк просунувся метрів на двісті в наш бік за трасою, бо ті метри – це а, саме та кілзона для росіян, нагадує якусь комп'ютерну гру, де зомбі вилазять з одного рубежу і активно дохнуть, ледь заскочивши в зону ураження. Надзвичайно велика активність Д Р Г противника на ділянці, і вони, на жаль, там інколи, ну, присутні. На Торецькому і Часів'ярівському напрямках ситуація ускладнилася. Ворог практично Диліївку захопив і метрів на триста-чотириста звузив наш плацдарм вздовж каналу Сіверський Донець-Донбас. В самому Часіку і поруч ворог після перегрупування побіг в такі відомі колись банзай-штурми, ну, очевидно, там нових підвезли. І в урочищі Ступочки ситуація пекельна, або просто складно її зараз називати мало. Це наш лівий фланг Костянтинівки. Поки правий фланг стабілізувався, але почав лівий просідати. Поки не критично, але сам факт несприємний. Отак от виглядає загальна картинка по лінії бойового зіткнення. Ну і там, коли кажуть незамінованих, можливо, нас зупиняла присутність Оттавської конвенції про використання і виготовлення протипіхотних мін. Але я вже сказав, що президент Зеленський підписав відповідний указ, що ми виходимо з цієї Оттавської конвенції, даємо сигнал всім нашим партнерам, на чому треба зосереджуватися. Це стосується всіх країн, які є по периметру російських кордонів. Так відзначив президент Зеленський. Росія ніколи, ніколи не була учасницею цієї конвенції, надзвичайно цинічно використовує протипіхотні міни. Причому не тільки зараз, там у війні проти України, звісно, ми бачимо, як наші сусіди в Європі реагують на цю загрозу. Ми знаємо також і складнощі процедури виходу, коли це здійснюється в умовах війни. Робимо цей політичний крок і даємо таким чином сигнал всім нашим партнерам. Саме протипіхотні міни є інструментом, який дуже часто не має альтернативи для оборони. Ну от, по суті, прийнявши ініціативу, як я вже вам доповідав, від країн Балтії і Польщі, Україна її передає далі. А тепер щодо озброєння і ходи в плані результатів перемовин, які пройшли між президентами Зеленським і Трампом. От на рівні цих сенаторів, ну, є в них вже знання того, що ця тема пішла далі, що Україна пропонує Штатам закуповувати американське озброєння за рахунок Європи. Типу, президент Зеленський не просить американського фінансування зараз для постачання озброєнь, він просить можливості придбати більше американського озброєння за умови, що Європа профінансує наступний раунд закупівель. Йому дійсно дуже потрібні засоби П П О. А чому потрібні, в зв'язку з чим, от вище я доповів вам, от в розвитку ця робота ведеться. Тобто говорити про те, що ніхто нічого не робить, я думаю, що язик не повернеться. До речі, от в цьому зв'язку нашого міжнародного співробітництва вчора був такий демарш в ем зе есі, рознесли міф Кремля, що типу раніше Путін підтримував вступ різних країн до НАТО. Якраз нагадали, що як двадцять років тому Путін вітав тодішнього генсека НАТО в Москві, заявляючи, що кожна країна має право вибрати той варіант, який вона вважає найбільш ефективним для забезпечення своєї безпеки. І саме тоді, двадцять років, він не виказував жодних застережень через розширення НАТО на схід, а нині цим виправдовує війну проти України і розказує, що його там водили за ніс, дурили, Що обіцяли і клялися про нерозширення НАТО на схід, типу, он, бачите, скільки країн за цей час увійшло в НАТО. Типу, ще раз, ну, росіяни брешуть, як завжди, а ми ж пам'ятаємо, що найбільша проблема була тоді, коли Барак Обама, ну, за деякими свідченнями, які є в медійному просторі, до речі, і в книжки люди писали, послав Путіна, бо той обережно йому сказав, що Україна готова, Україна, кажу, Росія готова розглянути варіант вступу до НАТО. Був такий момент і були такі висловлювання Путіна, на що Обама йому посміявся в обличчя і, видно, обідився на те дуже серйозно Путін і вибрав для себе саме таку тактику на розвал і вбивство самого НАТО. Ну, знову ж таки, біди, болі, все якби попередніх етапів. А тепер щодо санкцій. Це ж теж як зброя, і наші інституції почали виконувати рішення ер ен бе о щодо синхронізації санкцій Європою і е, українських санкцій. Ну, тринадцятий чотирнадцятий пакети зараз повністю синхронізовані. Так само на сто відсотків буде синхронізований пакет санкцій проти Ірану. Там багато діячів, як сказав президент Зеленський, багато компаній, не тільки те, що стосується військового виробництва і схем терору зовнішнього проти сусідів в регіоні, але й внутрішніх репресій в Ірані. Це один з найбільш жорстоких режимів в світі, і не дивно, що Путін знайшов з ними спільну мову. Ми продовжимо роботу щодо синхронізації. Я очікую від всіх наших інституцій в державі швидкого руху. Зараз санкції повинні бути одним з ключових пріоритетів. Санкції світу проти Росії. Готуємо на, ну, на цьому тижні нові спільні з партнерами рішення щодо нашого захисту і щодо нашої стійкості. Я дякую всім, хто допомагає. Ну і на цьому тлі треба ж звернути увагу на новації в світі, бо не тільки наша військова наука, там росіяни щось рухаються. Ну от і Китай, Китай підтвердив в країні наявність графітових бомб, які здатні виводити з ладу електростанції, лінії електропередачі, енергетичну інфраструктуру в зоні ураження. Отак от, не більше, не менше, щоб тільки така технологія не з'явилася ще у росіян. Бомба запускається з наземної пускової установки, а в повітрі випускає дев'яносто циліндричних суббоєприпасів, які вибухають, розсіючи дрібні вуглецеві волокна, що спричиняє от коротке замикання. Сам об'єкт при цьому залишається неушкодженим, але світло, світло вже не постача-, не постачається якийсь час споживачеві. Ну і плюс горять трансформатори. От така от обставина. Друзі, тепер горять перспективи. Я не знаю, скільки наших людей в Греції, напишіть в коментарях, але цікаво, що в Греції міністром, ну це бомба, інформаційна бомба, звичайно, по Євросоюзу. Я вже вам доповідав висловлювання очільника ем зе ес Словаччини, що треба росіян зрозуміти і вибачити за все. То в Греції міністром імміграції притулку призначили ультраправого політика Таноса Плевріса, а який виступає за чистоту грецької раси. От не більше, не менше. От нього можна виступати за чистоту грецької раси, а в нас за чистоту української раси будуть зразу розказувати про націоналізм.
Але Плевріс відомий тим, що закликав стріляти в мігрантів на кордоні, не надавати їм медичну допомогу і не давати їжу, коли вони приїздять до Греції. Його батька, який, до речі, заперечує Голокост, місцеві видання називають батьком грецького неофашизму і теоретиком фашистської держави. Опозиційні партії виступили з різкою критикою призначення такого. Ультраправа політика Міцотакіса продовжується без змін. До речі, він, цей прем'єр, має хороші стосунки з президентом Зеленським, але, бачите, таким чином формує свій кабмін. Це негуманний, безвихідний і загалом страшний маршрут, який, значить, планує здійснити в своїй політичній ході прем'єр-міністр за рахунок чи в зв'язку з цим призначенням щодо питання біженців і іміджу країни. Ну от різні партії по-різному називають. Наприклад, одні кажуть, що це призначення нового міністра, послання ненависті, расизму і авторитаризму. Ну і в своїй заяві нагадують про коментарі цього пана Плевріса в минулому, що безпека кордонів не може існувати, якщо немає жертв, а точніше, якщо немає смертей. Ну, знову ж таки, по-різному до цього можна підходити, там чи з боку е, якихось там, не знаю, аспектів, що треба всім допомагати, всіх треба якби приймати. А з іншого боку, ми ж знаємо, що такі речі зараз використовуються як, по суті, елемент війни, гібридних атак. Оці от біженці на кордонах, вон подивіться, Польща, Литва, там же ж з тих типу біженців, яких підвозять спецслужби Білорусі до кордону, летить каміння, ножі, все що завгодно. Поки що не стріляла польська влада, але от може грецька продемонструє, як це може бути. До речі, ще і ситуація на кордоні Сполучених Штатів, ще теж вони не стріляли, але підходи, ну, десь плюс-мінус вони якби тотожні. Ну і плюс до всього є ж країни, які просто закрили свої території від цієї навали, яка, знову ж таки кажу, останні роки перетворилася на елемент гібридної війни. Ну тому, можливо, якось є і цей аспект, та силовий аспект, який не слід, напевно, повністю заперечувати. А, до речі, силовий аспект, пам'ятаєте, ця історія з цим нагайком, ну, це офіцер-ракетник, який гроза. Пам'ятаєте, село, там були поминки, кинув ракету, там було купа народу вбито. Так от, знайшли росіяни, начебто, як вони кажуть, ті, хто відправив оцю вибухову посилку цьому нагайку, а він поїхав на концерт Кобзона от не так давно, хоча ще мучився там в лікарні якийсь час. Так от, понад п'ятдесят років на двох в'язниці дали двом жінкам, які, по суті, ліквідували цього офіцера, а причетного до загибелі майже шістдесяти осіб в селі Гроза. Російський суд заочно засудив українку Марію Савосту і росіянку Олену Попову до вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років у в'язниці. Їх звинуватили, власне, в ліквідації цього ракетника.
Пані Савоста нібито відправила йому подарунок, який через третіх осіб передала Попова, який вибухнув прямо в руках воєнного злочинця. От після чого, ну там, очевидно, були квитки на концерт Кобзона, які от таким чином, значить, ну, було передано запрошення, да, і на що людина зголосилася і відправилася там, я прошу, хоч не надо лгать, да. Так, ще стосовно наших мобілізаційних речей, і тут елемент такий дуже цікавий, в нас же багато народу в Молдові. Та, от я наскільки спілкувався з молдаванами, то вони кажуть, що фактично в кожному дворі в Кишиневі є українські машини. Ну, я думаю, що це ж не тільки в Молдові так, але, знаєте, коли вони ж молдавани можуть вільно до нас приїжджати у своїх справах, ну, і одесити про це розкажуть набагато більше, ніж я знаю. Так от мережею ширяться чутки, що буде, типу, мобілізація українців, які отримали вже якісь там паспорти Молдови. При тому дуже цікаво, що якраз цей контингент за час приїздить в Україну у своїх справах. Але е, через те, що в анонімних телеграм-каналах поширюються сфальсифіковані документи, нібито від імені Одеського обласного Т Ц К С П, е, то от в, там йдеться про начебто мобілізацію осіб з подвійним громадянством Україна-Молдова в Одесі, Ізмаїлі і низці інших міст області. Цей документ, каже Т Ц К, низькопробна підробка, а викладена в ньому інформація є дезінформацією, спрямованою на дестабілізацію ситуації в регіоні. А керівництво Одеської області Т Ц К С П жодних подібних розпоряджень не надавало. Це так, про всяк випадок. А тепер на інших кордонах, але це вже не в бік сюди, а в бік ну, звідси і ще далі. Я вам вчора доповідав, що там кілька тисяч польських підприємств вже там готові прямо отримати контракти на відбудову України, ну, відповідно, заробити гроші. Але разом з тим, от теж такий нюанс, дедалі більше українців розглядають переїзд з Польщі до інших країн Євросоюзу, зокрема до Німеччини. Це створює ризик для польської економіки і демографії. Це вже починають писати місцеві засоби масової інформації. Журналісти зазначають, що українці зараз формують значну частину польського В В П до двох цілих семи десятих відсотка, а дохід до бюджету з їхньої присутності сягає, ну, фактично там більше мільярда доларів, якщо пере, ну, переводити там зі злотих. Вони займають переважно низькооплачувані вакансії, що дозволяє полякам підніматися кар'єрними сходами. Відтак міграція українців до інших країн створить серйозну нестачу кадрів в самій Польщі. Найбільш вразливою сферою стане демографія, бо близько сорок відсотків українських біженців – це діти, тоді як в Польщі цей показник вдвічі менший. Якщо ці родини залишать країну, Польща втрачає шанс омолодити націю і посилити свою демографічну стабільність. Попри те, що понад половина українців має вищу освіту, лише третина якось працює за фахом.
Ну і Польща досі не запропонувала системної програми інтеграції, яка б дозволила ефективно використовувати цей людський капітал. Якщо Польща не змінить свого підходу, вона ризикує втратити не лише робочі руки, а й майбутнє. Це польські видання повідомляють. Бо без молодих активних сімей, як польських, так і українських, Україна, країна поступово буде старіти і втрачатиме динаміку розвитку. Ну, можливо, це ті підприємства польські, які започатковані українцями, тому українці будуть відбудовувати Україну і повернуться таким чином до України. Ну, хочеться про це мріяти і думати про це насправді. Так, друзі, і по столичному нашому регіону, про всяк випадок, кого це стосується, але це вперше таке, це після цих всіх атак. Зрозуміло, що є проблеми в повітрі, ви ж розумієте, скільки там всілякого непотребу викидається в атмосферу. На Київщині зараз зафіксовано перевищення рівня озону, що становить ризик для мешканців. Тобто це в Іванкові поки що виявили, згідно з останніми даними екологічного моніторингу. Треба уникати фізичних навантажень на відкритому повітрі, там з одинадцятої до шістнадцятої, коли сонце найбільш має свою інтенсивність. І намагайтеся залишатися вдома або в тіні, частіше провітрюйте приміщення, але не в пікові години. Рідина, знову ж таки, спостерігайте за самопочуттям, особливо в дітей і літніх людей. Це просто така ремарочка, але мені здається, що вона важлива на сьогоднішній день. Це наш другий брифінг, друзі, за понеділок, тридцяте червня. Я вам щиро дякую, що ви на YouTube-каналі Василь Климчук. Рухаємося далі, тримаємо руку на пульсі, характеризуємо всі основні моменти. Приєднуйтесь, підписуйтесь, якщо заходить формат, не соромтеся, категорично українська вподобайка, лайкос, все як має бути. Спасибі моїм PATREON, дякую спонсорам каналу, дякую всім, хто підставляє плече особисто моїй роботі. Спасибі, друзі, це надихає реально. Спасибі. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую ще раз за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся, далі обов'язково буде. СлаваУкраїні!